Доброго дня, глядачі. Знову розібрав комбайна, лопнув транспортер, наробив горя. Значить, сьогодні виїхав молотить. Хоч і сирувати, але потрібно молотить, бо дощі не дають. І нічого не передбачало біди. Все нібито йшло хорошо. По накатаному, будемо так казати. Але гавкнув комбайн і спрацювала трещотка на наклонній камері. Не трещотка, а сцеплення на наклонній камері. Запищав ремень. Я зайшов до комбайнера. Виключили ми молотарку, виключили жатку. Почали шукати причину, що сталося. Чи то щось попало в жатку, що воно запищало, чи що. І виявилося, після того, як відкрили кришку наклонної камери, виявилося, що лопнув транспортер і попав під прийомний бітер. Заклинило все. І на цьому завершилася молоча на сьогодні. Значить, приїхав додому, виставив жатку, відкрутив бугіля, не глушив комбайна. Открутив бугіля, трубки, цепки і потихеньку здав назад. Значить, як виявилося, лопнула одна права сторона цепка і попала, виходить, перекосило і попала під прийомний бітер і заклинило. Значить, розшплінтували ми всі ще два звіна і соєдинителі. Достали ми транспортер з наклонної камери. Значить, що я на ньому побачив? Усилений транспортер. Я не знаю скільки. Ну, ми на ньому 4 роки відмолотили. Усилений транспортер, а його он порвало. Погляньте. Один.
Коротше, порвало його в декількох містах. І що це могло спричинити, я навіть і не знаю. По натяжці транспортера все було чудово. Або щось попало було і так його потріпало, або просто з врем'ям він, будемо так казати, підносився і появилися ці тріщинки. Десь, коротше, десь чимало ми, коротше, надефектували по ньому. Значить, отут, як бачите, перекрутило. Оцю. Перекрутило так транспортера. Ось я також розірвало його. Воно де розірвало. Коротше, будемо так казати, 5 розривів ми нарахували по всьому транспортеру. Візуально, значить, кожного дня перед тим, як виїжджати, відкривали кришку, передивлялися соєдинителі на транспортерах. Це золоте правило. Але тут чи то ми не догледіли, чи то так треба було, що він лопнув і наробило трохи шкоди. Значить, був у мене транспортер також із старої жатки, он що стоїть. Це та жатка, з якою я купляв комбайна. Ну, транспортер цей, будемо так казати, не в дуже хорошому стані. Також він підбитий. Значить, погляньте, отак виглядає неусилений транспортер, звіно транспортера. А отак виглядає усилене звіно. Це, звісно, виглядає солідніше. Значить, позвонив у контору, які займаються запчастинами, то сказали, 11 500 стоїть транспортер такий усилений. Я навіть не розглядаю цей варіант, щоб брати такого формату транспортер. Уже якщо брати, то потрібно брати усилений. В принципі, він би ще походив по гребінки по всьому. Так, він непоганий, але я порахував, що 5 розривів це тільки ті, що видимі. Ось сюди, до речі, також розірване звіно. Порахував, що Якщо зараз видимих 5 штук, то я думаю, що є якісь ще мікротріщини. Я думаю, в скорому времени він в будь-якому випадку десь да й одвалиться. Тому вирішив не проводити ці експерименти. Будемо, як буде час, розберемо його повністю, задефектуємо, може, деяке звіно буде ще про запас. А так, молотити на ньому вже не будемо. На цьому транспортері планка в хорошому стані, але цепок теж пошарпаний, розтягнутий, тому цей варіант взагалі не розглядаємо як варіант. Значить, погляньте, коли лопнув транспортер, то воно де права сторона пішла під прийомний бітер. Дякуючи Богу, він не достав до барабана. Ось так погнуло все. Ну, я думаю, це ми все починимо, а от транспортер замовлять неминуче. Так, взагалі-то 2 роки назад повний капремонт комбайна було, мінялися всі почіпнички, все. Ніде нічого не шелестить, все регулярно змазується. А от з транспортером щось не поталанило. Ну нічого, було б здоров'я, як то кажуть. Погляньте, значить, хто ще не бачив, як я переробив сцеплення на тросу. Сцеплення огонь. Сцеплення тросиком, педаль м'якенька. Не можу нарадуватися. Таке відчуття, наче ото провалюється педаль зчеплення. Ото таке у нас зараз ну, зчеплення. Незвично, але комфортно. Значить що, так як дістали ми транспортер, будемо замовляти, то вирішили замовити також і зірочки. Може, вони ще б і походили, але вирішили замінити підшипники на цьому валу і зірочки. Тому що якщо будемо ставити новий транспортер, там стоять ролики, буде погана зірочка, то буде стирати ролики на транспортері. Нам цього не потрібно, тому що він не дешево стоїть.
Що ще таке із таких моментів хотів би вам розказати, яку я зробив доработку. Ну як доработку. Молотили ми минулої осінню сонях, і виходить, потрібно було підняти жатку, щоб жатка була вище стояла, щоб вищий був зріз. Так як у нас ну, задок у комбайні піднятий, щоб краще вимолочувало. Тим, ну, коли ми підняли задок, то змінився і угол нахилу, ну, клавішів всередині. Більше сопротивлення оказується для соломи, довше вона затримується на клавішах і краще вимолачує. Також покажу відео, як він молотить, яке зерно по чистоті і по потерях. Вертаємося до того, що я вам розповідав. Щоб був вищий зріз соняха, то робив такі проставки, щоб жатка піднімалася вище. Там люди питали, що ти зробив, що жатка так високо піднімається. Значить, стоять такі проставки. Що хочу вам розповісти. Значить, весною, коли ми дивилися там до комбайна, ну, ремонтували, стояло питання, чи знімати ці проставки, чи не знімати, чи будуть вони заважати, чи не будуть, щоб жатка хорошо копірувала поверхню ґрунта і щоб хорошо підбирала полегле. Значить, що я вам хочу сказати. Вирішили їх не знімати, попробувати, що вийде. Якщо не вийде, то знімемо, якщо вийде, то це тільки буде плюс. Значить, із цими проставками жатка виходить, як ви піднімаєте, якщо ви звертали увагу, пружини само собою відрегульовані, щоб жатка копірувала. Але коли ви піднімаєте жатку, то жатка трошки нахиляється так вперед і лягає на оці предохранительні ролики. А коли ви ложите жатку на лижі, то жатка отак автоматично задирається. Отак. Жатка автоматично лягає на лижі і задирається. Цим самим комбайн суне її по землі, і це сопротивлення, вона треться, і, ну, і жатка йде не так рівно. А щоб підбирати полегле, то потрібно жатку трошки підсмикувати, щоб вона так нахилялася вперед і цим самим піднімала полегле. Значить, в нашому випадку з цими проставками Жатка, коли ти опускаєш на максимум, то жатка не лягає і не задирається, а отак вона під уклоном. І вона йде і піднімає чітко полегле. Тобто це є плюс. Провірено на власному досвіді, опиті, то це тільки плюс. Реально воно працює. Будемо так казати, все порівнюється в порівнянні. То ми вирішили їх навіть і не знімати. Якось так. Так, більш таких ну, ніяких моментів немає по комбайну. Оце тільки проблема із цим транспортером. Але нічого. Я рахую, що це не проблема. Було б здоров'я та мир. А те все налаштуємо. Ну що ж, на цьому відео будемо завершувати. Будемо працювати далі. Напишіть в коментарях, в кого який стоїть транспортер і як довго вони у вас працюють. Чи були такі моменти, що вони лопалися там і також робило таку біду. І у кого є які контакти, де є самі такі адекватні ціни на запчастини, буду дуже вдячний. Тому що глянув усилений транспортер, планка 4 мм, звіно усилене, саме менше 11 500 стоїть. Те, що стоїть в інтернеті, там 9500, дзвониш, навіть і не підходь. 11 500 і він ваший. 11, 11 500. Значить, усилений транспортер, він вже продається, планка прикручена до нього на болтах. В будь-який момент не треба буде мучитися. І якщо потрібно замінити гребенку, не треба буде мучитися стирати цю закльопку. Просто відкрутили болта, замінили цю гребенку і погнали. Якось так. Ну що ж, вроді би розповів вам усе. Буду вдячний за контакти, в кого є які поставщики, де замовляють запчастини. Бо транспортер купувати потрібно. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, ставимо лайки, коментуємо. А ми будемо працювати. На все добре вам.